В мережі з'явилося фото, на якому поранений північно-корейський боєць сидить поруч із українським військовим. Підписаний знімок так, що це нібито перший полонений солдат ка ен де ер. Раніше вони в полон до нас не потрапляли, тому ми чекаємо на офіційні повідомлення від нашого військового керівництва. А поки поговоримо про ситуацію на Курщині та інших ділянках фронту із військовим оглядачем Василем Пехньо. Він з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаємо.
Добрий ранок.
Отже, перше запитання, власне, про нотатки, знайдені у вбитого бійця ка ен де ер, де описана тактика полювання на дрони, як кажуть, на живця. Тобто один виманює, двоє стріляють. Це що? Це корейці самі придумали, чи це ноу-хау росіяни підкинули з розрахунком, що корейців у них буде більше, ніж у нас дронів?
Ні, ну насправді це абсолютно маячня, те, що вони собі там придумали, ловити на живця на дрон людиною, якось виманювати цей дрон, це абсолютно нелюдська стратегія. Тому я скажу так, ну, з нашого розрахунку, з нашої, з нашої точки погляду української, ну, ми б так ніколи не робили, і це абсолютно маячня. Але я, я не виключаю, що це цілком може бути так, тому що, знаєте, ось те, з чого ви розпочали, що, можливо, ймовірно, першого північнокорейців взяли у полон, це насправді що непересічна подія з точки зору того, що всі ті штурми, які останнім часом вони проводили, демонстрували, що ці люди, вони не наче як роботи. Ну, вони реально запрограмовані, е, і, можливо, це своєю системою тиску ще з Північної Кореї, з ка ен де ер. Вони запрограмовані на те, аби йти вперед і в жодному випадку не йти назад. В якомусь, в якійсь мірі, як говорять наші бійці, вони навіть дещо сміливіші, аніж росіяни. Ми дивуємося, як росіяни йдуть на відкриту і відверту смерть, а, а, а корейці іще більш, так скажімо, до цього принадні. Тому, відповідно, якщо це справді фото виявиться справедливим, правильним, реальним, то цілком ймовірно, що це дуже велика, назвімо це так, наразі вдача, тому що зазвичай корейці просто не доходили до позицій наших військ для того, щоб потрапити відтак у полон, бо це треба вижити.
Ну, от бачите,
Ну, а з приводу цієї записки, як на мене, то це абсолютно маячня, насправді.
як кажуть, як кажуть, чим більше, чим більше лю- люди живуть в країні закритого типу, тим дивніша потім в них поведінка.
Точно.
Ну, е, хотіли ще поговорити про те, що зараз відомо про наслідки удару по штабу російської вісімсот десятої бригади у Льгові. А, управління бригади зруйноване?
А, ну так, не можна сказати, що зруйноване управління. Там наразі у нас є офіційна статистика, офіційне повідомлення Генерального штабу про загибель сімнадцятьох військовослужбовців, які е, загинули у ході цього удару по Льгову. Е, більшість з них є офіцерами, ну і загинув, за попередніми даними, і вже навіть є підтвердження на російських пабліках, замначштаба цієї бригади. Тут е, найголовніше те, що якийсь час, звісно, що їм на оговтування від цього удару знадобиться витратити, так би мовити. І це найголовніше, ось таке, знаєте, відтягування, стратегічне відтягування з боку наших військ тієї перспективи, про яку раніше повідомляли, що саме вісімсот десята бригада морпіхів, я нагадаю, що це Севастопольська бригада, і там можуть бути в тому числі навіть і зрадники України служити. Так от, ця вісімсот десята бригада морпіхів, вона може бути, могла, начебто були такі плани передислокації їх із Курщини на лівобережжя Херсонщини з метою того, аби посилити ворожі тиски з лівого на правий берег Херсону. Зараз таким ударом, можливо, ці плани дещо підкоригуються.
Угу. Ну і, власне, відомо, що на фронті за минулу добу було понад сто чотирнадцять зіткнень. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, на Курахівському і Покровському напрямках наразі точаться найзапекліші бої. Наскільки складна зараз там ситуація?
Ситуація незмінно складна на цих напрямках, які ви озвучили. Я би сказав так. Зараз ми спостерігаємо дві основні осі наступу окупантів. Це, власне, якраз таки Покровський і суміжний з ним Курахівський напрямок, тобто в ширшому сенсі це справді одна вісь наступу. Другий – це Курщина. От по цих двох генеральних напрямках наступу росіяни відбуваються найбільш шалені тиски противника. За останній час ворог дещо розширив свою присутність поблизу під Покровськом, скажімо так, зайнявши е, навіть деякі ключові населені пункти, такі як, наприклад, Дачинське, і це створює для наших військ певні загрози. Точно так само південніше Покровська, поближче до Курахового, е, є просування росіян, і е, згідно навіть з повідомленнями ресурсу Deep State, е, станом на вчора було захоплено населений пункт Українка. Е, На жаль, там траплялися ще й неприємні, м'яко кажучи, події останнього часу, з огляду на те, що українці в чергове окупанти розстріляли наших військовослужбовців впродовж цього тижня, тих, котрі потрапили у полон.
Боже жах.
Власне, взяття Українки і це просування, воно створює загрозу для того, що окупанти можуть вийти на е, трасу між Кураховим та Запоріжжям, перерізаючи таким чином нашу основну артерію логістики, е, створюючи своєрідний мішок під Кураховим. Але будьмо відверті, що про втрату Курахового, що про будь-які мішки говориться вже не перший місяць навіть, і поки що цей сценарій насправді що не відбувся, що теж є певною позитивною ознакою. Це означає, що росіяни, ну так от нахрапом не можуть прорвати нашу оборону.
Хотілося б ще поговорити про Херсонщину, бо там російські диверсанти активізувалися і повідомляють так в обласній військовій адміністрації. А які взагалі операції вони там проводять і яку мету переслідують?
Найголовніша мета операції по Херсонщині – це терористична задача, терористична ціль. В чому вона полягає? Вже зараз відомо, і навіть британські медіа раніше писали публікації про те, що російські оператори дронів фактично що навчаються на основі Херсонщини робити, застосовувати якісь нові тактики або, в принципі, вчитися робити скиди із коптерів, завдавати ударів з еф пі ві і по військових, і по поліцейських, і, на жаль, по цивільному населенню Херсона.
Це вони робили, будучи на лівому березі Херсонщини.
Ага.
Я вважаю, що всі їхні операції, які зараз пов'язані з роботою Д Р Г і спробами направитися поближче до правого берега, тобто я не кажу про правий берег, тому що штурмувати зараз в нинішніх умовах, навіть погодних, правий берег, їм надзвичайно складна задача, їх знищують при таких висадках. Але говоримо про небезпеку, яка насамперед існує в, на островах поблизу Херсона, в так званій дельті Дніпра, там, де русло широке і багато островів поблизу цього нашого обласного центра. Так от, небезпека появи там більшої кількості росіян прямо пропорційно збільшує небезпеку подібних роботи дронарів російських, в тому числі для цивільного населення. Тобто головна задача – це терористична мета – створити з Херсона просто таку руїну, де, в принципі, не може бути людей. А якщо немає людей, то це означає, що, розумієте, немає тієї, того життя не вирує, яке дозволяє навіть інфраструктурно забезпечувати опору нашим військам. Ось це те, що хочуть і прагнуть росіяни.
Ну, ще давайте трошки про військові технології. Роботизовані комплекси провели наступальну операцію на Харківщині, фактично без залучення піхоти. Це разова акція чи початок нового воєнного тренду?
Я дуже хочу вірити в те, що це не стільки новий воєнний тренд, скільки він максимально очевидний і очікуваний, тому що е, всі прекрасно вже зараз так в військовій сфері зрозуміли, що росіяни демонструють свою найбільш дієву тактику – це атакувати піхоту і великою її кількістю. І вони, вочевидь, будуть далі в цей тренд іти, тому що технічних запасів у них, будьмо відверті, не так багато. Останнім часом вони все частіше на фронті з метою атак на передовій використовують буквально такі цивільні автівки, «Жигулі», сімерки, п'ятерки, дев'ятки. І це є ознакою того, що технічний ресурс у них суттєво виснажений. І от, розуміючи, що наступного року росіяни будуть намагатися все більше і більше проводити таких піхотних штурмів, нам потрібно дійти, і ми вже дійшли до усвідомлення того, що треба не допускати фізичного контакту великої кількості російських піхотинців з малою кількістю наших піхотинців, тому що це асиметрично, ну, якби ми математично програємо у цій контексті. І якщо росіяни тільки великою купою піхоти починають затискати наших піхотинців, стається біда. І от відповіддю на це є якраз таки роботизація поля бою, вихід на нього дронів на, на такому дистанційному керуванню, які їздять по землі, паралельно із цим у комплексі дрони, які літають у повітрі. Ті, що повітряні, ми вже їх дуже добре освоїли, а земляні дрони, скажімо так, наземні, як називаються вони, цей рік це якраз таки став роком прориву цих технологій. Я сподіваюся, що наступний рік це буде роком масштабування цих технологій, зав'язування всього в одну єдину систему. І ось така атака, про яку ви кажете, яку Хартія провела кілька тижнів тому на Харківщині, це є певний приклад того, яким би хотілося бачити з нашого боку асиметричну відповідь на нинішнє поле бою на передовій.
Ну, ви знаєте, в нас же тут в студії було дуже багато виробників якраз таки от вітчизняних дронів, оцих наземних.
Так, так.
Хотілося б тільки сказати, що якщо ви, дорогі глядачі, бачите десь збори, які стосуються таких дронів, то пам'ятайте, що від нас з вами також залежить просування наших військ на фронті. А вам е, дякую за розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий оглядач Василь Пехньо. До побачення. Ще раз дякую.